Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Нарешті ми вже підійшли до освітлення теми першої стадії розвитку свідомості живих сутностей на Землі. Все життя у формі рослин на нашій планеті – це перша стадія свідомості, яка у ведах визначається як життя у сні без сновидінь. У всіх рослин Землі розум спить. Він є, але він спить. Всевишній створив рослини для того, щоб вони почували, відчували в собі щастя, але себе при цьому не усвідомлювали. Для рослин особливий стан щастя тоді настає, коли людина їх з'їдає зразу після збирання врожаю, або ж якщо їх плоди, ягоди чи листя приготувала людина на вогні і їх позитивну енергетику внесла в своє поле. Коли людина з'їдає частину або всю рослину, її квіти, плоди, то вона просвітляє ці матеріальні форми і дає їм імпульс для переходу на вищий рівень свідомості. Тобто ми допомагаємо рослинам переходити на інший рівень свідомості. Дуже важлива місія у людини. Коли ми знайомимо наших підписників з агрогороскопами зелених операцій та обрізки садових рослин, то інколи в коментарях зустрічаємо ну, такі сильні обурення, що обрізуючи листя, пасинки, вусики у рослин, ми порушуємо божественний закон. Не можна нічого різати, обрізати. Не можна обламувати пасинки, обривати чи обрізати зайві бутони, наприклад, з хризантем. Ось такі у нас коментарі бувають. Ніби це звинувачення звучить правильно, але це значить тоді, що не можна віддаляти, відділяти плоди і ягоди, збирати плоди і ягоди з рослини, щоб з'їсти. Тобто не можна збирати врожай помідорів, огірків, перцю та інших овочів, фруктів в садку, тому що це приносить біль у рослині. На щастя, мені довелося познайомитися поки що тільки з невеликою частиною ведичних знань, але я вже маю тепер відповідь на ці коментарі підписників про зелені операції на будь-яких рослинах та про обрізку садових рослин. Давайте разом розберемося з цим важливим питанням.
І так, рослини – це життя у вісні без сновидінь. Ці сутності створені так Всевишнім, щоб завжди знаходитися в стані щастя. Але вони в стані щастя себе не усвідомлюють. Дуже цікавий стан. Для них щастя – отримувати материнську любов землі та місяця, батьківську чоловічу любов від сонця, окремі позитивні, а інколи інші енергії від певних планет, від сузір'їв, накшатр і зірок в певних знаках зодіаку. Особливе щастя рослини, рослини отримують в самому процесі знаходження в контакті з пробудженою свідомістю людини. І це щастя своїми квіточками, листочками, плодами та ягодами рослина передає тому, хто їх вирощує. Рослини почувають себе щасливими тоді, коли знаходяться в полі пробудженої свідомості людини з високою вібрацією. Це вібрації безумовної любові, радості та щастя. А зараз давайте більш детально розглянемо життя рослин, щоб допомагати їй жити у стані щастя, не реагуючи на різні агроприйоми, які ми проводимо з нею. Ось вона рослина. Коріння у неї голова в землі. Вся інша частина – стебло, листя, квіточки, плоди знаходяться над землею. Бувають деякі рослини, що коріння над землею і над водою ростуть, але ми зараз розглянемо рослини, з якими ми живемо та постійно контактуємо. Це дерева, овочі, квіти. Перше, що я зрозуміла, це те, що не можна у рослини відрізати, обрізати коріння. Пам'ятаємо, що у рослини коріння – це голова, а голова без носу, вух, очей, роту – це інвалід. В епоху Калі-юги обрізання коріння інколи практикували деякі городники. На то вона і темна залізна Калі-юга, щоб жити в пітьмі і в пітьмі творити такі невігластва. Ось наземна частина, яка росте, розвивається під дією сонця, місяця, певних планет, зірок і знаків зодіаку. Без прикладу тут ніяк не обійтися. Візьмемо, наприклад, на перший погляд саму просту рослину – це листовий салат. І не має значення, це сортовий чи гібридний салат. Рослина завжди щаслива за виключенням декількох секунд, коли з неї обрізають декілька листочків. Обрізаємо або легенько відриваємо. Попробую описати цей процес. Якось я налаштувалась на хвилю рослини салату і зараз попробую передати звуки і емоції цієї рослини. Ось коли я підходжу до рослини салату, вони дивляться на мене весело, щасливо, бо знаходяться у вібрації легкості та радості в просторі моєї пробудженої свідомості.
Салатикам так приємно, коли біля їх коріння підпушую земельку, поливаю їх теплою водичкою, захищаю від грибків, хвороб та від шкідників. Та ось беру листочок салатику та відрізаю його і чую «Ой-ай!». Всього декілька секунд «Ой-ай». І в цей час відчувається таке невеличке збудження від болю відрізаного листочка. Листочок в цей час залишається в емоції щастя, бо він був щасливий з рослиною мамою. А тепер він ще більше щасливий, бо попав в руки більш високої позитивної свідомості. Сама ж рослина після збентеження буквально на декілька секунд знову повертається в свій постійний стан щастя. Але тепер розуміє, що треба знову нарощувати нові і нові листочки. Якщо людині подобаються його листочки, то будемо знову рости і нарощувати нові, молоді листочки, щоб попасти в поле вищої свідомості і самим залишати, залишатися в постійному стані зростання, в молодому стані, в стані розвитку. У помідорів і огірків дуже цікаві емоції, реакції на відрізання у них старого листя, яке вже відпрацювало свій енергетичний потенціал протягом місяця. У них теж звучить «ой, ай». Потім рослини дивляться на людину, на її руки, що викидають її старе листя, що вже не приносило користі самій рослині. І в цей час вони запускають нову програму, програму формування плодів. Ага, людині не подобаються листя, значить треба перебудувати потік енергії, сили, необхідних соків та елементів живлення на формування квітів та плодів. Чую ой-ай і розумію та знаю, що цей агроприйом необхідно проводити е, зелені операції, обрізку по певним правилам. Нагадуємо, нагадаємо, що потрібно робити для того, щоб рослини залишалися здоровими та щасливими довгий час після цих агроприйомів. І я хочу назвати ці правила, ось вони ці правила. Чисті руки, чисті інструменти, сприятливий день, певний знак зодіаку і певна фаза місяця. Всі ці фактори ми враховуємо, коли щомісячно складаємо агрогороскопи зелених операцій та обрізки садових рослин. Використовуйте їх на здоров'я, вони кожного місяця завчасно у нас викладаються на каналі. Обрізка старого листя, сухих гілячок, квітів по правилам дає шанс рослинам не інфікуватися та продовжувати рости здоровими і дарувати людям здорові вітамінні плоди та ягоди з певним характером. До речі, такі ж ой-ай звучать у рослин, коли ми збираємо дозрілі плоди та ягоди з них.
Чим позитивніше людина, яка вирощує рослини та збирає врожай, тим коротше звучить це ой-ай і коротша та якісна, якісніша перебудова рослин на нову програму формування більшої кількості гілячок на деревах, листочків, квітів, плодових бруньок і також на овочевих культурах, і не, і не тільки на овочевих. Обрізка гілячок та збір врожаю стимулюють рослини до подальшого розвитку та росту. Ось чому садівники в останні роки все частіше практикують літню обрізку, формуючи гілячки з урожаєм уже з літо, з літа на наступний рік. Навіть взимку садові рослини при обрізці видають ой-ай, хоча, здавалось би, вони повинні спати в цей час. Після обрізки рослини проходять перенастроювання на хвилю радості, зростання, а значить і щастя. Ось чому при з'їданні нами листочків, плодів, ягід людина наповнюється щастям, яке залишається як печатка в кожній клітині рослини в момент збирання врожаю. Тобто і те, що ми збираємо, має щастя, і те, що залишається, теж залишається в стані щастя. Декілька секунд, ой, ай, і рослина балансує себе і знову знаходиться в стані високої вібрації щастя. Але все це стається тільки тоді, коли людина позитивна, радісна, щаслива, дякує рослині за врожай, співає, наспівує, наспівує такі гарні, позитивні, ніжні пісеньки, або розмовляє з рослинами. І знову ж таки на позитивній хвилі все це робить. Якщо ж до рослин підходити, підходить зла, агресивна людина, ще й говорить матами, в тому числі і ще й обзиває рослини, обзиває насіння, то в такому випадку рослина впадає в депресію, поступово, поступово мучається, мучається, страждає, інколи вмирає. Якщо щось і виросте, ця рослина, і щось навіть щось формується на ній, то там немає щастя. Все, що було вкладене в неї, оте і людина отримає. Так що по-справжньому любіть рослини, дякуйте їм за щастя, дивіться на них, як на частинки Всевишнього. А це так і є, і ці частинки створені першотворцем для щастя рослини і для щастя людини.
І не має значення, це щастя людина отримує від веселого листочка салату, від зеленого чи білого огірочка веселого теж, від такого оптимістичного соковитого персику, веселих вишень чи черешень, або просто зупинилася людина біля куща троянди і милується її квіточкою, вдихаючи божественний аромат. Все це і є божественні моменти щастя, які дарують рослини людям. В наступних випусках ми визначимо рослини, які своїми листочками, плодами, ягодами дарують певні енергії різних характерів. Наприклад, вишні та черешні дають дуже веселий настрій і веселий характер людині. Але це вже згодом ми про це дізнаємося. Ми повинні пам'ятати, що ми те, що ми їмо. Так що у нас попереду багато нової і цікавої інформації про живі сутності першої стадії розвитку свідомості на Землі. До речі, готуйте їжу в стані радості і щастя. Тоді страви стануть справді ліками для вашого тіла та душі і для тіла та душі ваших, е, сімей, ваших сімей, ваших друзів, знайомих, ті, що з вами куштують оцю їжу. Щастя та радості всім! І до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.